You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings.
Good morning! Я сьогодні з такою luxury зачіскою. Повинна бути така об'ємна гарна укладочка. І на цьому тижні я вирішила зняти для вас влог, ну як влог, мій навчальний тиждень, чим я зараз і займаюся.
Спочатку я зайшла на перший урок, а потім.
Так, ну що, зараз будемо ось це знімати.
Toy. Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all.
Не забуваємо про догляд за шкірою.
About all the things you used to say to me. This ain't the way it's supposed to be.
Я була повинна зараз зайти на урок з історії, але в нас відключили світло, і тому я зараз буду просто робити домашні завдання до репетитора. Вже третя година дня, на фоні в мене дуже темно, бо все ще немає світла, і зараз я буду вже збиратися на заняття.
Хто не зрозумів, тут я розчісую волосся та роблю зачіску на тренування.
Доброго вечора! Я вже виконала увесь догляд за обличчям, за тілом, і настав час для ароматерапії. Я просто обожнюю використовувати на ніч ефірну олію лаванди. Іноді мені достатньо просто відкрити баночку та отак пронюхати. Або ж частіше я беру баночку, наношу ось сюди, розтираю в ручках, потім пронюхиваю, можу нанести на вісочки, і потім я сплю, як мале дитя. Перед сном я іноді читаю, але сьогодні я читала вранці, потім вам трошки пізніше розповім, про що я читаю, а наразі буду заповнювати щоденник самопрограмування. Обожнюю це. Я тут дуже гарно оформила першу сторінку, і мені все це дуже подобається. Мені дуже зручний цей блокнот, який я зараз використовую, в ньому зручно писати.
Вже восьма ранку, у нас все потроху тепліше, розквітає. Люблю саме по ранкам займатися дуолінго. Зараз я вивчаю іспанську мову вже на п'ятому розділі і буду зараз проходити уроки.
Я вже зайшла на перший урок, зараз буду читати і слухати.
Депутатів Української Думської громади в її складі.
Мій останній урок закінчився в десять, і дві години я не робила нічого, просто сиділа в інтернеті, їла. І зараз буде ще один урок, і після нього я буду робити домашнє завдання і дивитися серіал American Horror Story. Я зараз його дуже полюбляю, я почала його дивитися і you know what? I'm addicted. Вже четверта година, і я тільки що знімала макіяж для TikTok і повторювала макіяж Кайлі Дженнер. Ось він.
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. The other night, dear, as I lay sleeping, I dreamed I held you in my arms. When I awoke, dear, I was mistaken. So I hung my head and cried. You are my sunshine.
Час обідати, і зовсім скоро я буду збиратися на тренування. Я виглядаю дуже замученою. Що ж, вже на півдесяту, і зазвичай я починаю готуватися до сну десь о десятій або двадцять хвилин одинадцятої, десь приблизно так. І зазвичай цей час я проводжу там в телефоні, можу подивитися відео, зробити іноді йогу, іноді медитацію.
Але зазвичай я не маю там медитація, читання, все отак підряд в мене не йде. Але кожна річ, оця кожне моє хобі, так, моя рутина, це дає мені енергію. А сьогодні був занадто активний день, і я занадто витратила своєї енергії, як я зараз відчуваю. Я дуже багато енергії отримала. Сьогодні я була на тренуванні, і воно пройшло просто бомбезно. Але я робила контент у TikTok, я проводила тренування і робила енергообмін з людьми, яких я треную. Я дивилася серіал, тому сьогодні я хочу вам показати, які речі допомагають мені повернути мою енергію, відновити своє тіло, своє психологічне та духовне здоров'я після речей, які мене виснажили. І що ж, починаємо. Почнемо з читання. На жаль, ця справа для мене зараз не дуже часта. Наразі я читаю «Трансферинг реальності». Це така духовна, психологічна книга. І коли в мене є час та бажання, я одразу за неї беруся, тому що, чесно кажучи, я не дуже часто це роблю. Я її почала не дуже давно, але я все ще тільки на тридцять першій сторінці, а тут їх я вам зараз покажу близько п'ятисот. Так от, чотириста вісімдесят сім. Тобто мені ще читати та читати.
Oh, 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 oh. Say one, two, I can bring you to the moon. You'll come to watch me dancing just for you. 깊은 바다 속에서 널 데리러 왔어. 어째 나는 잊어버려. 우린 함께할.
Усім привіт! Сьогодні звичайний день, я сиджу на уроках, роблю уроки, підключуся до вас пізніше, коли буду збиратися кое-куди. І я готуюся до виходу на танці. Вже я зробила тут зачіску, колосок. Зосталося тільки вдягнутися разом з вами, приготувати сумку, яку беру з собою, і йти.
І так, ну що, будемо вдягатися. Спочатку ось такий от спортивний топ Nike. Далі йде базова, звичайна чорна футболка з моїм ім'ям та фамілією. Ось такі чорні суперкомфортні лосинки. І ось такі милі рожеві носочки.
Далі ось така базова зручна кофточка. Я люблю в ній тренуватися, бо вона така облягаюча до тіла і плюс тут такий рукав через пальчик, це тепло. І джинси. І перед виходом використаю ось таке маслічко для губ від Glambee. Воно мені дуже подобається. Вдягаю кільце. В мене є ось такий пробничок парфуму від Calvin Klein. Мені його подарувала хрещена. Буду пробувати носити. Я йду додому, вже стадію, але зараз іде дощ і погода не дуже.
Three, go. 난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습을.
Догадайтесь трьох раз, в кого знову з'явився нежить, болить горло, хоча два тижні тому я тільки все вилікувала. Так. Yes, that's girl. Я буду вже готуватися до сну. Хотіла для вас більше завтра зняти мого ранку, але буду дивитися по здоров'ю і як буду себе відчувати. Good night! Усім доброго дня! Я зараз п'ю просто нескінченно чай, воду і так далі. І зранку я думала, що я сьогодні, в принципі, не зможу говорити. І зараз я кажу тихо, небагато, тому що мені сьогодні потрібно провести ще три години тренування, плюс бути на англійській мові. І, чесно, я не знаю, як я все це зроблю. Я думаю про відміну англійської мови, але буду дивитися по тому, як я буду себе відчувати. Можливо, я і піду на англійську, якщо більш розговорюся там і буду краще себе відчувати. Але моє горло просто дуже-дуже червоне. Ви бачите, в мене закладений ніс, і я навіть не знаю, від чого це. В плані я не знаю, які фізичні фактори могли до цього привести. Тому я ще вчора казала, що я думаю, що тут є якісь психосоматичні привиди для цього, і я навіть приблизно знаю, які, можливо, коли я більш в цьому розберуся, я думаю, розповім вам.
Ну що, вже на пів третю я збираюся на англійську мову, потім буду йти на танці, зараз зроблю зачіску. Я хотіла сьогодні зранку помити голову, але я так себе відчувала, що я думала, що взагалі нікуди не піду. Зараз я відчуваю себе набагато краще, але знаєте, в мене буває таке, що погано, потім супер добре, а потім ще гірше. Тому я сподіваюся, що все буде добре і я буду себе гарно відчувати.
Пять, шесть, семь, восемь. И раз, вниз. Пум, пум, к себе. Точка, точка. Раз, два, увели.